Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі 29-й випуск UENN. Сьогодні поговоримо про те, що приніс нам патч 3.22, дізнаємося, що нас чекає у 2024 році і які ведуться роботи над штучним інтелектом. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. З виходом патча 3.22 в Live ми отримали три кораблі, готові до польотів від виробників APOA, Origin і Drake. Почнемо з найекзотичнішого – APOA Сантакай. Сантакай – це середній винищувач від APOA. Його особливість в тому, що він відрізняється від середніх винищувачів ОЗІ. Як для свого розміру, він має доволі багато здоров'я і класичну для Шаан високу маневреність. І звісно ж, він надзвичайно яскравий як за своєю функціональністю, так і за формою. Вводячи ідею з інопланетними кораблями, розробники не хотіли зробити їх максимально чужими для людей. Вони мають відчуватися іншими в межах своїх класів і розмірів. У стилі Гатак домінують більше індустріальні мотиви, потужні та масивні. Тоді як для Апоа натхненням для стилю стала форма комахи. Вони мають бути набагато швидшими, трохи агресивнішими та зберігати відчуття атаки у своїх формах. Сантакай чітко простежується як родич Хартуал. Це другий корабль від Апоа, і він дійсно є чимось на кшталт старшого брата. Вони обидва мають два стани трансформації від посадки до польоту. Тут присутня класична для Апоа трансформація від більш горизонтального посадкового положення до більш вертикального для польоту і бою. Для Сантакай інопланетна естетика простежується як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі. Одним із унікальніших елементів Сантакай є кабіна пілота. Це стосується не тільки простору всередині, а й способу потрапляння туди. Крісло пілота опускається, щоб забрати гравця з поверхні, і після цього переміщується разом із гравцем усередину корабля. Це було важке візуальне завдання, під час реалізації якого команда хотіла уникнути проблем, що виникли під час проєктування Гатак, і водночас зберегти унікальність і самобутність. Усередині корабля багато кнопок із написами мовою Шаан. Одне із завдань, що стояло перед розробниками для всіх інопланетних кораблів, це прибрати максимум людських елементів. Саме тому інтерактивні екрани тут із текстом мовою Шаан. Сантакай – це справжній винищувач. Його відмінність у тому, що він не має жодних секретних прихованих функцій, але в ньому вже реалізовано всі новітні технології та функції, такі як стелажі для зброї, особисті відсіки та доступ до компонентів. Вогнева міць корабля досить непогана для свого розміру, але його справжня сила – це маневреність. Від космічних кораблів перейдемо до серії Origin X1. X1 – це перший ховербайк від Origin у грі. Це своєрідна відповідь на інші ховербайки, такі як Nox і Dragonfly. Цей байк розроблявся паралельно з 400 I на етапі його концепту, і його ідея полягала в тому, що це класичний маленький транспортний засіб, який можна швидко взяти з вашого великого корабля-дослідника. 400 I має власний маленький гараж попереду, і він дає змогу, приземлившись на планету, залишити все в кораблі та вирушити на пошуки гострих відчуттів на поверхні, керуючи маленьким вертким ховербайком. У дизайні багато елементів, які мають підкреслювати, що це саме ховербайк. Тут багато візуальних ефектів і різних елементів освітлення. Він справді відчувається як байк майбутнього, починаючи від стоп-вогнів та фар, закінчуючи кокпітом, що є чимось на кшталт простору для водія. Серія X1 – це серія з трьох байків, які дають змогу Origin зайняти власну нішу на ринку ховербайків і запропонувати три різні стилі гри на них. X1 Force призначений для наземного бою, даючи змогу фокусуватися на швидкісній невеликій цілі, забезпечуючи гравця певним захистом від кількох влучень. Друга модель – це Velocity. У ній відсутня точка кріплення зброї, але зате вона має збільшену швидкість. Планується, що X1 Velocity стане конкурентом Nox. Обидва мають бути швидшими, ніж Dragonfly, який є більш утилітарним. Тому Velocity є чудовим доповненням парку гоночних транспортних засобів. Базовий X1 – це варіант для тих, кому не подобається Nox або не подобається простота естетики, яку пропонують виробники Drake. Говорячи про естетику Drake, перейдемо до останнього корабля патчу 3.22 Drake Cutter Rambler. Cutter Rambler – це третій варіант серії катерів, який завершує серію в цілому. На CitizenCon було озвучено, що сімейство Drake катерів від самого початку було спроєктовано як серію з трьох кораблів. Там же був представлений базовий варіант і Scout. Rambler третій, і він був спроєктований як досконаліша версія преміум класу для дослідників-початківців. Так, слово преміум і Drake перебувають трохи в опозиції одне до одного, тому що Drake – це скоріше функціональний, а не вишуканий виробник. Але в рамках серії Cutter модель Rambler позиціонується саме так. Частину заднього вантажного відсіку було принесено в жертву заради збільшення житлового простору. Тут помістилася шафка для скафандра, автомат з їжею і власне місце, де можна поїсти. Тут же розмістився маленький столик для відпочинку. Загалом тут є абсолютний мінімум, потрібний пілоту, який збирається досліджувати всесвіт. Деякі зовнішні відмінності Рамблера трохи змінюють візуальне сприйняття корабля, інші є більш функціональними. Наприклад, збільшений паливний бак зверху, який візуально нагадує багажник. Як і в скауті, тут замінено маневрові двигуни. Їхній набір розташований в окремих секціях з кожного боку. Це допомогло трохи урізноманітнити силует серії. Одна з речей, на яку розробники намагалися спиратися при розробці Рамблера, це зберегти менталітет Дрейків в будівництві своїх кораблів. Маючи обмежений бюджет на дизайн своїх кораблів, Дрейк розробляють шасі, які потім видозмінюють під різні потреби, створюючи нові моделі.
Рамблер виводить базовий катер на новий рівень з точки зору життя на борту. Усі ці нові транспортні засоби вже з'явилися в постійному всесвіті. Крім кораблів 3.22 приніс багато всього нового. Тут є структурний сальваж, оновлені вантажні контейнери, нові поселення, зачіски персонажів, карти для арени Командер і багато всього іншого. Про всі ці оновлення ми могли докладніше почути в попередніх випусках Inside Star Citizen. Цей випуск був останній у 2023 і Джаред із командою йдуть на новорічні канікули. Без прив'язки до дат Джаред дав свій прогноз на те, що ми можемо очікувати в 2024-му. У першій половині року можна чекати на майстер моди, нову механіку управління кораблями, персональні ангари та оновлення вантажного геймплею, пов'язане з ними, що вплине на майже всі аспекти гри. Також у першій половині року мають вийти різноманітні поліпшення FPS геймплею. Тут буде нова система перезарядження, система зносу, осічок, нові приціли та система дозарядження. Далі у 2024 році можна чекати на оновлення системи Єви, системи шоломів і лінз, екрана лута та системи взаємодії з предметами за замовчуванням. Також очікується на нову систему кастомізації персонажів з можливістю додавати татуювання, шрами і пірсінг і, звичайно ж, найважливіше – бороди. Обов'язково варто очікувати масштабне оновлення системи мобіглазу і зоряної карти. Обидві системи вийдуть у першій половині року. Також вийде велика кількість різноманітних поліпшень для вже наявних ігрових механік. Нас очікують також 5-6 нових транспортних засобів. Пайро, обіцяне в 4.0, також виходитиме за планом, і паралельно з ним на каналі Tech Preview відбуватиметься тестування сервер-мешингу та пов'язаних з ним технологій. Реліз можна очікувати влітку. З релізом Pyro почнеться оновлення всього, що пов'язано з геймплеєм і функціоналом системи Pyro. Друзі, якщо ви хочете грати в Star Citizen українською, то велике прохання підтримати нашу петицію щодо локалізації гри та розповсюджувати її серед своїх знайомих. Також ви можете приєднатися до нашої фанатської команди локалізаторів та разом зробити Star Citizen українським. Посилання на сервер Discord в описі до відео. Черговий епізод шоу Star Citizen Live повернувся після перерви в кілька тижнів. У гостях були Дієго, Френ і Ендрю, програмісти, які працюють зі штучним інтелектом. Перед початком шоу вони переглянули і вибрали питання зі спектруму, на які, на їх думку, вони могли б відповісти найкраще і найточніше. Решта запитань були взяті з чату стріму. Ми ж для вас вибрали найцікавіше. І так, що ми дізналися з відповідей? Поведінка ШІ дуже сильно пов'язана з продуктивністю сервера. Найпростіший приклад – це порівняти його з FPS монітора. Можна грати із 5 FPS, але замість плавного процесу ви будете бачити набір кадрів. Для штучного інтелекта FPS – це кількість можливих рішень за секунду, і коли зараз це число іноді падає від 3 до 7, це стає помітно і може дратувати, особливо під час бою. Деякі завдання ШІ вимагають більше ресурсів для обчислення, наприклад, пошук шляху. Це дуже дорогий розрахунок, тому його не можна робити на кожен кадр, тим більше це було б надмірно. Тому, якщо FPS замалий, такі завдання розтягуються у часі на кілька кадрів, щоб видавати результат обчислень без переривань.
З точки зору оптимальності, FPS понад 10 уже був би ідеальним. Зараз найчастіше значення між 5 і 8 FPS. У роботі перебувають кілька технологій, про які буде розказано пізніше, коли вони будуть тестуватися. Вони додадуть змогу сильно поліпшити поведінку NPC навіть під час сильних просідань FPS. Кількість наданих деталей і описів роботи дає змогу повірити, що ці технології дійсно вийдуть найближчим часом. Технологія ШІ Blade вже існує, і вона вже використовується в грі для деяких капітальних кораблів і навіть для турелей у бункерах або за межами станцій. Але це тільки вершина айсберга. Внутрішня розробка вже дуже далеко просунулась у створенні цієї технології та можливості її впровадження. Технічно вже зараз можна ввести в гру предмет, який би міг узяти на себе управління туреллю або кріслом другого пілота. Причому варіативність налаштування дає змогу органічно вплести це в економіку гри, коли більш просунуті або більш швидкі варіанти коштували б дорожче. Головна проблема або питання, наскільки це змінить гру на краще. Так, багато хто б хотів стрибнути в Hammerhead, де в кожній турелі встановлено по блейду і не залежати від інших гравців, але чи поліпшить це відчуття від проекту? Поки що немає чіткої дати, коли це вийде, тому що ми не бачили блейди в анонсі Джареда з інсайду, але за словами розробників, коли його зарелізять, це змінить космічні бої майже кардинально. Розробка штучного інтелекту живих істот перебуває на дуже просунутому етапі. Наприклад, для Squadron 42 вже закінчено програмування всіх істот, яких там можна буде зустріти. Наразі триває активне розширення діапазону створень і варіацій їхньої поведінки, але поки що про них не можна розповідати. У відео на CitizenCon були космічні корови, і варто зазначити, що це не була заскриптована поведінка. Це був повноцінний інтелект живих істот. Вони вже готові. Наступне питання стосувалося впливу на роботу ШІ, впровадження рівнів реплікації та сервер-мешингу. Як і будь-яка технічна фіча, рівні реплікації накладають певний відбиток на роботу команди з програмуванням ШІ, але наразі робота за двома цими напрямками ведеться в дещо інших площинах. З погляду передавання інформації серверу, поведінка NPC імітує поведінку гравця, тож, якщо рівні реплікації працюють із гравцями, не буде жодних перешкод для роботи ШІ. Звісно, після впровадження сервер-мешингу з'являться нові завдання, але зараз вони не в пріоритеті. Єдине, що зараз уже зрозуміло, для ШІ неможливо буде мати один сервер з обробкою моделі поведінки, тому що в різних системах вони змінюватимуться іноді кардинально. Тому для кожної системи буде свій сервер, і поведінка ботів, які переходитимуть із системи в систему, має теж змінюватися. Конкретного рішення для реалізації цього немає, але є багато напрацювань, які свого часу дозволять це зробити. Також розробники поділилися цікавими ситуаціями, які вже зараз з'являються через рівні реплікації, але такі речі швидко доналаштовуються. Тож, якщо комусь цікаві деталі, варто переглянути шоу повністю, воно було справді Насичена живими прикладами з процесу розробки. Останнім часом досягнуто чималих успіхів в отриманні більш послідовного використання диких ліній поведінки у ботів як у Squadron 42, так і в Star Citizen. Якщо говорити конкретно про радіостанції, то на деяких рівнях у Squadron 42 є багато сценаріїв стелс рівнів, які зараз в основному заскриптовані. Якщо вас виявлять, або якщо виявлять тіло, яке залишить гравець після безшумної ліквідації, NPC повідомляють цю інформацію по рації своєму лідеру, і це змінює хід рівня із стелсового на багато більш бойовий рівень. Ці моделі поведінки дуже заскриптовані, але було досить багато дискусій про те, щоб зробити їх більш системними і загальними. Тож так, боти передаватимуть один одному інформацію як голосом, так і через рації, причому використовуючи вже наявні механізми поширення звуку. Це є в довгострокових планах, але поки що без навіть приблизних дат. Також серед нових моделей поведінки в ботів буде можливість здатися в полон. Для Squadron 42 цей механізм уже реалізовано. Для Star Citizen проводять адаптацію цього коду, тому що є багато нюансів і відмінностей у роботі цієї механіки для ММО і сингл проєкту. Далі було питання про навігацію ботів. Нині навігаційною сіткою вкрита майже вся поверхня. Виняток стосується старих бункерів. Саме тому там немає патрулів ботів. З часом таких місць не має залишитися зовсім, але, звісно ж, варіативність вибору маршрутів буде різною. Щільність навігаційної сітки відрізнятиметься. Деякі налаштування будуть доступні гравцям, наприклад, при замовленні патрулів на побудованих базах, але деталі будуть тоді, коли система баз почне реалізовуватися в постійному всесвіті. На запитання, чи побачимо ми коли-небудь знову NPC, які їздять у вагонах, відповідь так. Таку функцію вже реалізовано для Сквадрона, і її буде перенесено в Star Citizen. Для запуску функції потрібно перевірити всі рухомі склади в грі на предмет прописаних точок транзиту, щоб NPC могли врахувати їх для створення своїх маршрутів. Також ми отримали цікаву відповідь на питання, як NPC будуть отримувати інформацію про світ, чи будуть вони використовувати для цього ті ж самі предмети, що й гравці. Наприклад, сканери або радари, які нам показали на CitizenCon. Відповідь так. Команда намагається максимально наблизити поведінку ШІ до реального гравця, але так, щоб зробити це з мінімальним навантаженням на сервери. Тож це компроміс, але фактично NPC будуть використовувати все те, що використовують гравці, щоб отримати або передати ту чи іншу інформацію. Радари, сканери, рації. Так, навіть рації для передачі інформації про події навколо. Останнє питання було про наболіле, про ботів у Т-позах по всьому Стентону. Гравців цікавило, чому просто не поміняти їм базову позу, щоб вони, наприклад, сиділи так, щоб це не виглядало як зламано. Відповідь досить цікава. Поведінки NPC ламаються з величезної кількості причин: розсинхронізація з сервером і клієнтом, збої в алгоритмах поведінки, спрацювання винятків у логіці тощо. Далеко не всі ці ситуації можна зімітувати в тестовому середовищі розробників, і тому боти в Т-позі є червоними прапорцями для розробників, які показують, що щось зламалося. Якщо зробити якусь звичайну позу, це можна просто не помітити. Гравцям може здаватися, що якщо боти продовжують завмирати, значить, робота не ведеться, але це не так.
Зараз у пріоритеті виправлення алгоритмічних проблем, і вони фіксуються. А ось проблеми синхронізації, на жаль, будуть ще довго. Тому очікувати зникнення завмерлих ботів наступного року не варто. Наприкінці шоу Джаред знову нагадав усім, що команда вирушає на різдвяні канікули, і наступні випуски варто очікувати приблизно 25 січня. Тепер трохи інформації щодо змін у дорожній карті. Як деякі з вас, можливо, помітили, зараз проводиться тестування майбутнього відділення рівня реплікації від ігрових серверів. Оскільки потрібне додаткове тестування, розробники перенесли це завдання до стовпця 3.22. І, ймовірно, рівні реплікації можуть з'явитися в одному з підпатчів 3.22. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.